І сьогодні будемо пробувати гострі чіпси Pringles. Смак сиру і чилі. Ну що, шановні, я люблю гостреньке. Але останній раз, коли я пробував новинку від Pringles, я перепрошую, і на наступний день пекло десь. В мене десь пекло. Я думаю, ви здогадались. Відкриваємо. Пахне, як завжди, чіпсами Pringles. Ну, так, трохи піднасрав. Але як без цього? Три перчинки намалювали. Хм. Фух. З Богом. Скоріше ковтнути. Так, якщо коротко. Так. <laughs> Очевидці потім будуть описувати жертв. Згоріло на роботі. За два з половиною євро отримав <coughs> трохи гостренького. Захотілося гостреньких відчуттів. Хто це все буде їсти, я не знаю. <laughs> В тому анекдоті. <laughs> Коханий, ти мене любиш? Так. А наскільки? Ну, як гострий перець. Спочатку гаряче, а потім зі сльозами. Це я. Я вже починаю плакати. Трошки спітнів. Е, однозначно рекомендую. Спробуйте, поплачте. Допомагає від всяких хвороб, бо червоний перець він виводить усе з вашого <laughs> організму. За десятибальною, мабуть, вісім з десяти. Прикольно.